Питання по оренді <clears throat> приміщень. В показниках на балансову комісію ви даєте цифру 1823, це площа зданих в оренду. А по довідці бухгалтерів 1364, тобто 459 квадратів не грав. Це перше питання. Друге питання. ФРАМ 2
Ну, давайте на перше хай відповість, поступово.
Що?
459 квадратів не відповідає. У нас
Різниця в звітності в тій інформації, яку ви даєте, то де правда?
В звіті там нема бюджетних установ, що платять гривню в рік.
бюджетні установи 390 з цих 1364, 393,7 – це бюджетні установи. Тобто, якщо це помилка, то треба уточнити, і щоб у нас не було цих розбіжностей.
Уточню.
Хорошо. Це площа здана в оренду і то, що в звіті, зрозуміло.
Це перше. Да.
Ні, ну ви дайте відповідь, стоп, стоп, стоп. Не зрозуміли, дайте відповідь.
Ні-ні.
Тобто насправді, яка площа здана в оренду?
Здана в оренду оця, що тут стоїть, ось на показниках.
Назвіть цифру, не та, яка тут стоїть.
1823
Назвіть цифру.
1823 квадратних метри.
1825.
квадратних метри.
3. В тому числі, скільки бюджетних?
23,8.
А тут нема такого.
По звіту бухгалтерії?
Ні, ну, <clears throat> в мене теж цього нема,
Ні, в цій.
Ні-ні.
розумієте? Але ви директор і бухгалтер підприємства. Тобто ви це
Ні.
Щас я скажу.
є, нема, це ви відповідаєте, що є, нема, і цю інформацію
Можна тут головний бухгалтер може сказати.
Щас.
я хочу знати. Ну.
Кажи.
Там ще щас 3.
Можна ще питання, да?
Ти тут.
Ні, я не почув відповіді на це питання.
Я просто дивуюся, що керівники не знають такі головних базових питань.
3, 100, 230.
Я представляю керівник не знає таких питань.
Ну ви насправді знаєте
Кажіть.
Ну там десь
площу здати?
Ні.
500 квадратів десь дано бюджетним установам.
Скільки бюджетних установ орендує площу?
Це має
Головний бухгалтер.
4.
4.
4.
Ну,
А договора ж є з ним?
Ну а як же?
Є.
Базовий медичний коледж, інспекція по лікам, архів і архів МСЕК.
Голова обласної ради задає прості речі.
4.
Це номер один, який повинен знати, як «Отче наш і жреця на небесі. У кожній керівник є це ті показники, йдете на бюджет, на балансову комісію. Як не знати, з чого у вас складається дохід і де у вас резерв? Якщо ви путаєте в метрі, то вже є підозра, чи ви дивитеся звідти все остальне.
і в сотнях метрів і так далі. І неточність, яку ми не знаємо. Тобто, ну,
В метрі то вже є питання.
Сколько? Говоріть.
Юрій Олександрович, продовж, що там?
Говоріть. Говоріть.
Ще по двох договорах ФРА-М, товариство ФРА-М, місто Донецьк.
780.
Договори офіційно закінчили в 2014 році. Але ви подаєте інформацію, що вони ще продовжені.
Ну.
Вони не продовжені.
Але ми не погоджували, не продовжені?
Ні, там нове підприємство Фрамко.
Там приватний підприємець.
То ви в звітності даєте, що вони продовжені.
Ні-ні-ні.
І коли я дзвонила і говорила з вами по телефону, ви сказали, що ви просто продовжили додатковими угодами.
Ні.
Ну, зрозуміло, що вже якщо продовжили, то без погодження З обласною радою.
Ні-ні-ні, там ПП Квашенко замість них тепер.
Ні,
Ні, стоп, стоп, стоп.
Ні-ні-ні, ПП Квашенко.
був.
Замість них вже інший орендар. І ви що,
Приватне підприємство
Так.
цього орендаря не погоджували з обласною радою?
Квашенко. ПП Квашенко
Погоджували.
Свашенко погоджував.
погоджено.
Ну, Лілія Олександрівна, в мене і зворотнє, тобто ви як відповідальний фахівець управління чи цілий начальник відділу, тобто який готував оці, тобто ми повинні були, якщо ви не бачили, ви їх мали б задати питання до того, і вони мали виправити і надати нам цю інформацію.
Так і робили.
Ну, це просто до роботи з комунальними підприємствами. Тобто ми не повинні там, ну, їхні помилки там чи неволодіння інформацією, напевно, що ну, ми ж після того, як завершимо баланс, ми зробимо, я вже казав, ми зробимо просто висновки по тому, як ми ними управляємо і як ми збираємо від них інформацію. Ну, це окрема тема і катастрофа.
І ще останнє. По оплаті за оренду. Значить, ви за рік від оренди приміщень маєте 146 тисяч 757 гривень. 32 тисячі, 50% сплачується в бюджет. 32 тисячі ви сплатили до бюджету. І ще ви винні 41 тисячу 378 гривень.
Угу. Винні.
І з року в рік ця заборгованість накопичується. Коли ви можете проплатити, щоб ми закрили? Це за 15 рік.
Значить, ну, вимушені були сплатити менше, тому що збільшилися ціни на енергоносії, нам вимушені було їх платити, бо іначе б закрили підприємство. Я думаю, що до кінця року ми цей борг погасимо.
А новий буде ще?
Не буде нового. Можете записати в протокол офіційно.
Дивіться, ну оренда.